Пані Наталю, от інформація сьогоднішня, Суспільне повідомляло про вибухи у Херсоні. Якщо можна, трішки пополудні. Якщо можна, розкажіть про це докладніше, що вам про це відомо, якщо є якісь результати, якщо є якісь наслідки, будь ласка, розкажіть.
Так, на жаль, ворог продовжує свій тероризм і продовжує обстрілювати населені пункти з мирним населенням, не зважаючи ані на свята, ані на якісь значущі дати. Навпаки, ми говоримо про те, що їх спрямованість, таке тяжіння до святкових визначних дат, як правило, позначається якраз підвищеною агресією. Так, напередодні вони збільшили кількість обстрілів населених пунктів правобережжя, за останні дні критично збільшили, майже 100 обстрілів було по південному регіону, по нашій зоні відповідальності, це і по Херсонщині, і по Миколаївській області з Кінбурнської коси. Тобто вони продовжують застосування і артилерії, і авіації з керованими авіаційними бомбами, і дронів з розривними гранатами. Зараз продовжується також робота по встановленню наслідків обстрілу, але, на жаль, є постраждалі цивільні особи і уточнюється їх кількість.
Пані Наталю, ось ці атаки, зокрема, за допомогою дронів. Інформація попереднього дня про те, що Херсон, Берислав, саме там росіяни намагаються за допомогою дронів відстежувати, переслідувати і вражати поліцейських, правоохоронців. Що це за така війна із правоохоронцями? Чому вони, яким чином відстежують? Розкажіть, будь ласка, трішки про це, бо я розумію, що у цього протистояння чи переслідування вже навіть є певна історія.
Так, історія є, і вона полягає в тому, що ворог усвідомлює, що сили оборони – це не тільки Збройні сили України, це об'єднання всіх силових структур, і в тому числі правоохоронних, і поліцейські так само дотичні до протидії ворогу і до ведення бойових дій, в тому числі, і, зокрема, орієнтуючись на відповідні автівки поліцейські, ворог намагається таким чином атакувати тих, хто фіксує злочини проти людства.
Пані Наталю, а фіксують їх просто оптикою, ну, камерами, які на дронах розміщені?
Так, абсолютно, ворог використовує дрони-розвідники, до яких прикріплює розривні гранати, за допомогою яких не тільки виявляє самі об'єкти ураження, а й негайно дозволяє собі влучання. Тобто так само були атаковані молодь, яка намагалася здійснити морську річкову прогулянку на човні.
Угу.
Так само з дрона виявлена ціль була негайно уражена. Тобто вони свідомо обирають об'єкти за допомогою відеоспостереження.
Угу. І ось у Херсоні і Бериславі було навіть поранено троє правоохоронців, правильно?
Так, дійсно є поранені серед правоохоронців, тому що дійсно розривна граната має вражаючу силу досить специфічну, це осколкові поранення, як правило, і таку саму тактику ворог застосовував і щодо людей, які отримували соціальну, гуманітарну допомогу в Козацькому кілька тижнів тому.
Угу.
Зараз через те, що вони не можуть так ефективно використовувати артилерію, щоб не наражати її на нашу відповідь, тобто будь-яке озброєння суходольне, вони намагаються використовувати повітря як спосіб загрози.
Угу.
Це і літаки тактичної авіації, які використовують керовані авіаційні бомби, і ось такі дрони. І саме тому в наших зведеннях все частіше майорять ці дрони в якості цілі, в якості збитих цілей. І за минулу добу так само знищено 3 таких дрони.
Угу. Я правильно розумію, що от розривні гранати – це все ж таки той вид зброї, той, який може вражати, ну, живих людей, от живу силу в першу чергу. Тут не йдеться про те, що можна ушкодити логістику, не йдеться, що можна системно якось боротися. Це такий терористичний спосіб, терористичний акт.
Так, абсолютно, це саме акт терору, який спрямований на вражання живої сили.
А які є способи протидії у нас в запасі, якщо йдеться про такі, ну, примітивні речі, як ми вже розуміємо от з досвіду цієї війни, що іноді захиститися від чогось дуже простого буває найскладніше?
Ну, основний спосіб протидії таким дронам – це заглушувати їх, збивати з курсу і намагатися посадити, або хоча б знизити їх політність до тої, яка може бути уражена хоча б навіть стрілецькою зброєю.
Угу. Про море хотів би у вас запитати. Окупанти вдвічі збільшили кількість кораблів у Чорному морі, які є носіями ракет типу «Калібр». Скажіть, будь ласка, з чим ви це пов'язуєте і особливо у світлі того, що СБУ попереджало про можливі провокації з російського боку у час великодних свят, ось такі повідомлення вони змушують звертати на себе увагу.
Так, дійсно, ми мусимо попередити людей про те, що ворог проявляє певну активність не тільки вздовж лінії фронту, там, де вони намагаються уражати прифронтові території і куди сягає їх зброя, а і для тилових регіонів є суттєва загроза, тому що, нагадаю, ракети типу «Калібр» можуть бути застосовані навіть з того району, де ворог ховає свої кораблі від нашої зброї, ракетобезпековому так званому районі. Вони зараз перебувають і маневрують ближче до Новоросійська, ховаючись за східно-південним узбережжям Крима. І звідти можуть ракети типу «Калібр» сягати до будь-якої території самої України. Зараз на чергуванні два ракетоносії підводних, це 8 ракет типу «Калібр», готових, споряджених до застосування.
Угу.
І нагадаю, що виявлення якраз підводних пусків дещо ускладнено для систем протиповітряної оборони. Ракети «Калібр» – високоточна зброя, яка може бути застосована по конкретних об'єктах. А аналізуючи, що ворог не цурається тероризувати скупчення людей, саме на великодні дні маємо попередити людей, щоб вони уникали таких скупчень, намагалися бути дуже уважними до сигналів повітряної тривоги і негайно переходили в укриття у випадку їх лунання.
Угу.
Активність ворожої авіації наразі не фіксується більше, ніж навколо лінії фронту, але якщо вона буде посилена, ми негайно повідомимо.
Угу. Пані Наталію, я дуже дякую вам, дякую за попередження. Необхідно дійсно бути уважними. Ну і для того, аби безпечно почуватися і провести свята, але хочеться, аби ці свята подарували нам такий промінчик надії, надії, яка буде зреалізована вже скоро. Я вам цього бажаю. Спасибі за сьогоднішню розмову, світлого Великодня. Ну і почуємося і побачимося знову в ефірі. Сподіваюся, із гарними новинами. Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», була на прямому зв'язку зі студією «Апостроф TV».